доброго дня, друзі. Ми знову разом з вами на цей раз у місті Страшени, де ми відкрили новий автомийний комплекс самообслуговування та роботизовану мийку. Чекаємо на вас, щоб презентувати безліч функцій та запропонувати найякісніші послуги. Як бачите, у нас є роботизований калюк сайбер та чотири бокси самообслуговування. Тут ви можете побачити широку гаму опцій: оплата за QR-кодом, картками клієнта та готівкою. Так само на цих моніторах можна побачити ціни, інкасовану суму та багато інших деталей. Ми чекаємо на вас у страшенському районі на центральній трасі, на найбільшій, найгарнішій Люкс Вош.